Алло, тепер чути мене? Церківської команди виграли гості, і будемо знайомитися тепер з ними. Ворота захищає перший номер Назар Селюк. І от зараз була можливість другу шайбу закинути у ворота київського «Сокола» гостям, але там грамотно перемістився е, Михайло Шаповал, не дав вдруге зафі... е, виняється зачистити п'ятак Гліб Чуприна. Він відкидає шайбу е, на борт, але вийти з зони не вдається білоцерківським хокеїстам. Жеребко, передача хороша, поперечна пройшла, але не був до неї, здається, готовий партнер. Савчук, Жеребко. Ще один простріл, такий кисьовий кидок. І шайба в воротах, там вона просто, просто якось перескочила через щиток Селюка. І дивіться, ну ви е, свою першу спробу е, е, використати зайвого кияни реалізують. Жеребко на просто, дивіться, просто було накидання там і е, через ключку е, Івана Іван роль. Оскільки автоголів немає, буде ця шайба записана на Дениса Жеребка.
Він стає автором першої шайби київського «Сокола» у цьому матчі. Ну і гості відразу намагаються. І відразу, <laughs> дивіться, як у нас, наче в баскетболі змінюється рахунок в матчі відразу, там скільки там, двадцять секунд знадобилося білоцерківським, аби знову вийти вперед. І знову таки, дивіться, накидання, от тільки тут вже першим опинився на е, добиванні Тимофій Лактіонов і проштовхнув він там шайбу повз щитки Михайла Шаповала. Якубинський виграє вкидання. Сокол заволодів шайбу, туди вперед подалі. В боротьбу з тим, що може там поборотися або Гліб Васильєв, або ще хтось з партнерів. Але білоцерківці дуже швидко повертають шайбу в зону Сокола. Хороший проїзд і, і стає рахунок три один. три один відзначається Михайло Делій. Ну, гол красень, так би мовити, проїхав за воротами, встиг. Встиг це зробити швидше, ніж перемістився Шаповал. Давайте подивимося цей епізод. І ніби там висів на ньому захисник, але дуже хороша робота ніг у Михайла Делія. І в результаті три один стає рахунок. Знову Жеребко. Намагається там багато чого, багато дій біля синьої лінії. Це все без загрози в воротах. От зараз, зараз не, нестандартно зіграв, да, Кальцін. Знайшов там одного партнера, що стояв на п'ятаку, забули ніби про нього, про Матвія Бурдакова, хокеїсти з Білої Церкви. І в результаті в один дотик е, Матвій переправляє шайбу в ворота Назара Селюка. два три стає у нас рахунок в цьому матчі на сьомій хвилині другого періоду. От дивіться, одного залишили, там незрозуміло, як так вийшло. Ніби всі гравців розбирали, перехопив шайбу і розпочав атаку Білого Барсу. Нехай там не вийшло, забрали шайбу в Гліба Чуприни. Але знов-таки це все сили, це все час. Ох ти, зараз Жеребко, яку закидає. Ну, да, це, це звичайно, помилка воротарська. Не чекав, напевно, Назар Селюк, що кине звідти від синьої лінії Денис Жеребко шайбу. І ось таким чином у нас стає рахунок в матчі три три. Давайте ще раз дивитися цей епізод. Ну, абсолютно нічого там не, не вказувало на якусь там небезпеку. Ну, да, вхід в зону, да, з-під захисника був нанесено кидок. Соромляться вони високо пресингувати своїх візаві. Ну, зараз Шутько хороший прохід.
Передача там була непогана на Ветленда, але той залишився без ключки. Мусив їхати мінятися на лавку запасних, тому Сокіл цю шайбу перехопив. Кидок і гол! Іван Городник стає автором четвертої закинутої шайби. Бог ти мій, що робиться? За три хвилини до завершення другого періоду Сокіл виходить вперед. Здавалося, ну що там, да, втратив ключку хокеїст і просто об'їхав на лавку мінятися, але відразу пішла ось ця е, передача, яка привела до того, що ну, три на три нібито, да, вже не було е, там переваги чисельної у хокеїстів Сокола, але розстановка гравців була така, що так врешті сталося. Десь якісь маленькі помилки, десь якісь маленькі недороботки, недопрацьовки і призвели до того, що тепер у нас вже в рахунку ведуть господарі льоду. Зараз хороша передача була і зрівнюють рахунок білоцерківці. Першим до, до, добиванням не вдалося переправити шайбу ворота, але вдруге, вдруге її таки переправили. чотири чотири за два чотирнадцять до завершення другого періоду. Давайте подивимося за цим епізодом. От хороша передача, нам відразу спочатку і Гліб Чуприна міг е, завершувати. Перша ланка форвардів на льду, вони, напевно, є п'ятіркою спецбільшості. Савчук на Жеребка, той кидає не точно. Викидають шайбу Барси. Савчук перший його пресингують сюди і виходить ще й переможцем з цього пресингу, і дивіться! п'ять чотири, Білий Барс знову виходить вперед. Там все зробив Жовтяк. Поїхав ніби просто пресингувати е, е, Дмитра Савчука, не дати йому швидко розпочати атаку, але в результаті шайбу відібрав. Давай, подивіться, там бачить Савчук, що їде Жовтяк за ним, що є там гравець, дивляться, де там є Кальцін, де там є партнери, але врешті шайбу втрачає, дає можливість зробити зрячу передачу. Обидві діагоналі для, пас, для передачі закривають нападники Білого Барсу. Ну і тут от треба ось таким чином забирати шайбу, діючи нестандартно або там користаючись ошиб, помилками суперника. Білий Барс, кидок заблоковано. Ще один кидок. І шість чотири стає рахунок. Гліб Васильєв, да, закидає, там залишився на п'ятаку гігант білоцерківського клубу і розбирається він в цьому епізоді. шість чотири стає рахунок за чотири п'ятдесят до завершення третього періоду. Залишили одного, там намагався, перед, лежачи, Просто завадити цій передачі гравець Сокола. Не вдалося в нього. Васильєва вистачило часу і шайбу на крюк покласти, і розвернутися, і далі вже опиняється він в обіймах партнерів. Треба йти вперед, треба намагатися рахунок зрівняти за будь-яку ціну. Навіть ціною ось таких контрвипадів. І це вже, напевно, означає, що завтра, друзі, ми з вами побачимося знову. Гліб Чуприна сьомий раз змушує капітулювати Михайла Шаповала. сім чотири Білий Барс збільшує перевагу. Там стелився просто Дмитро Савчук, намагаючись в будь-який спосіб завадити, кинути навіть ціною. Білий Барс шайбу володіє в чужій зоні. Васильєв туди далі на партнера. За воротами також нав'язують боротьбу двоє хокеїстів Білого Барсу. Суперником Васильєв кидає по воротах, і це означає, що завтра об одинадцятій ранку, шановні друзі, ми з вами зустрінемося знову для того, щоб усі пристрасті, які на останніх секундах цього матчу нас вихлинули на лід, перенеслися і в наступний поєдинок за номером чотири. Ну а сьогодні Білий Барс святкує першу перемогу у фінальній серії з рахунком сім чотири. І це означає, що протистояння столиці України і найбільшого міста Київської області продовжиться у нас з вами щонайменше завтра.